Тільки що мені зателефонувала одна жінка, живе в Elmhurst, і каже: "Володя, до мене хтось 2 тижні назад постукав у двері, сказали, що тут був шторм і що вони можуть зробити мені безплатний дах". Я кажу: "Ну давай подивися, зроби інспекцію". Людина зробила інспекцію, злізає, каже, дуже багато пошкоджень, а гарантію тобі даємо, що дах буде новий безплатно. Вона каже: "А я згадала, що моя мама працювала з кимось, я подзвонила своїй мамі, і мама мені дала твій номер телефону". Тобто ми колись працювали з мамою цієї жінки. Вона мені подзвонила, каже: "Ось моя insurance policy, мама каже, щоб я з тобою працювала, а не з кимось іншим. Ну, що ти думаєш? Приїдеш на інспекцію, подивишся?" Я кажу: "Вишліть мені policy спочатку". Я відкриваю страхівку, чорним по білому пише Roof Payment Schedule, тобто дах не покривається, deductible 11 тисяч. Будьте обережні, коли ви починаєте insurance claim. Розумієте, в цьому випадку вона вже майже-майже почала claim за страхівкою. Якщо вона це зробила, claim би був, страхівка була б докази, що у вас є пошкодження на даху, а ви б нічого не отримали, тому що в страховці немає покриття. Я не знаю, чому люди настільки дурні часом, що продають і, ну, тобто не знають, як робити свою роботу правильно. Будьте обережні, кого ви наймаєте.